Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Варю сніданок. Рівно шість годин. Світла в нас з вчорашнього дня немає, бо вчора така негода вирувала, грози, шквали такі були. Лило вже світа білого не видно, це вже землю промочило. Бо вчора я сіяла столовий бурячок і чорну редьку. Віталій мені каже, куди ти його сієш? Земля наче порох. А я ж йому відповідаю, то, можливо ж, дощик пройде. Ну, пройшов. Не то, що дощик, а дощара. На нашому кутку нічого такого начебто не наробило. За все село не можу я сказати. А по сусідніх селах отам гарно шкоди зробило людям. І на дахах отам позривало шифер, дерева повиривало, потруляло, провода пообривало. А дивилися вчора із Віталієм по інтернету, як їхати до нас в обласний центр. Людина якась їде і знімає. У цих же ж банерів понатикували вздовж дороги, то вони, мабуть, усі по дорогах валялися, ті банери. А один навіть і на машині верхи лежав, чи хоч там живі люди. І похолодало. Спала вже температура, сімнадцять градусів дивилася, то нам після тридцяти семи і сорока сімнадцять нам вже і холодно. Виходила на вулицю спочатку в світерку, а тоді повернулася і одягла курточку. Ходила на город, копала картоплю, то землю промочило на штик лопати. Це вже хоч трохи напоїло спраглі рослинки. Та й насіння моє намочило, насіння буряка, редьки. І думаю, воно повинно проклюнутися. Телефон же мій майже розряджений, то продовжу знімати для вас вже як з'явиться у нас світло. Я йшла на двір, думаю, де це так якось, наче тріскотить. А тоді очі підняла, он лелека, бачите, стоїть. На даху прилетів, спостерігає за нами. Цікаво, так? І Моська побачила лелеку. На лелеку заглядає, так що ж, туди ж не дістане. Ось ближче покажу. Ох. І ластівки літають, кругом лелеки хвилюються.
Та лелека вас не займатиме. Вон, бачите, ластівки так літають, навкруги літають. Три гнізда у нас тут у дворі. Одне гніздо вже в нас давно було, над хатою зробили лелеки. Ну, як над хатою, над дверима, як в хату заходить. А два гнізда зробили в цьому році. Ну, туди в гнізда не заглядали, мабуть, іще нема леле... цих, ой, лелеченят на лелеку, дивимося, ластівочок маленьких. А можливо, вже є. Сонечко світе і квітує портулак, бо рано вранці і отуди годин у чотири, то квіточки портулак закриває. Різні такі, бачите, кольори портулак має. І одна квіточка краща за іншу. Взагалі я купувала вже давно це насіннячко. Через розсаду його тут посадила. Тепер кожного року портулак сам сіється. Я вже вам казала, аби тільки тут не копав, не сапав, а тільки бур'янець із портулаку виривав. Повний портулак я купувала, але вже він перевівся. Вже рідко попадається повний, повна квітка. Але все рівно, хоч і не повна квіточка, але портулак гарний, чи не так? Така смужечка кольорова. Кожного дня розквітає. Ну і ця смужечка такий гарний вигляд під хатою має. Один кущ картоплі викопала. Ось така. Це ось другий підкопала. Скільки тут? Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду картоплю шукати. І дрібненька, що, бачите, є. А бадилля вже ж сухе, то звісно, що картопля ось ця вже ж і не виросте. На штик лопати. Земля зробилася мокренька. Прийшла до соняшнику нашого. Починає вже соняшник квітувати.
Мене запитували, що ви будете робити із насінням соняшника. Ось соя наша теж квіточки викидає. Ось бачите, як соя квітує. А тоді такі ж, як маленькі квасолинки, ну, більше схожі на горох будуть, такого коричнюватого кольору. І сою ж будемо здавати. Все ж сіємо, дівчатка, садимо в селі, щоб якусь же ж тоді копійку, хоч якусь копійку мати. Звісно, саме ж воно тут на полі, так як і на городі, не росте, а треба ж багато праці, зусиль в це все, в це все вкладати, щоб щось тоді мати. Мася, додому. Вже були до дощу, розпочалися в нас в селі жнива. І це вже ось треба починати молотити. Але ж треба зачекати, доки висохне воно в колосках зерно. Буду завершувати я своє відео на сьогодні. Дякую, <laughs> дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.